Готую найсмачніше та найлегше в приготуванні імбирно-медове печиво. За цим рецептом вже багато років готую прянички на замовлення та розписую прянички. Обов'язково зберігайте, бо сезон пряничків уже близько. В каструльку додаємо мед, всі спеції – корицю, імбир, мускатний горіх та коріандр. Також додаємо цукор. Ставимо на плиту, постійно помішуємо та доводимо до кипіння. Цукор повинен розчинитися. Далі знімаємо масу з вогню та одразу, доки гаряча маса, додаємо соду та вершкове масло. Перемішуємо і спостерігаємо за реакцією. Маса збільшується та піниться. Даємо їй охолонути, а після вбиваємо яйце. Ретельно перемішуємо до об'єднання та частинами всипаємо борошно. Мішаємо спочатку в каструльки, потім перекладаємо на поверхню та вимішуємо вже руками. Консистенція має бути така, як на відео. Припудрюємо поверхню борошном та розкочуємо. Товщина має бути п'ять міліметрів. Вирізаємо потрібні нам фігурки та перекладаємо на деко. Ставимо випікати в попередньо розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Печиво покладіть на відстані, бо при випіканні воно збільшиться. Одразу перекладаємо та даємо охолодитися. Готуйте разом з дітками, радуйте себе, своїх близьких. А я дякую вам за увагу. З вами була Інна Ганжа. Буду вдячна за вашу вподобайку та репост.